Ножем. Він активно реагує з водою з утворенням лугу і виділенням водню. Шматочок літію буквально тане у нас на очах. У розчині утворюється луг літій гідроксид. Фенолфталеїн змінює забарвлення, підтверджуючи, що дійсно з'явився луг літій гідроксид. Подивимося, що трапиться у воді з натрієм. Для експерименту досить невеликого шматочка натрію. Важливо ретельно очистити поверхню металу від гасу. Натрій більш м'який порівняно з літієм. Сріблястий зріз швидко тьмяніє на повітрі. У воді натрій поводиться майже так само, як літій. Бурхливо виділяється водень, а в розчині утворюється луг натрій гідроксид. Зверніть увагу, натрій розплавився від теплоти реакції і придбав форму кульки. Фенолфталеїн показує, що в розчині міститься луг. Ще один лужний метал – калій. З калієм потрібно поводитись дуже обережно. Калій може спалахнути на повітрі. Різати калій ножем зовсім не складно. Калій так енергійно реагує з водою, що водень, який виділяється, може загорітися. З метою безпеки чашку Петрі прикриємо кришкою. Уповільнимо перегляд і побачимо, що калій теж розплавився і перетворився на кульку. Калій найактивніший з цих трьох лужних металів.
Взаємодія металів з кислотами. В 4 пробірки внесіть окремо по кусочку алюмінію, цинку, заліза і міді.
І тепер доливаємо до кожної пробірки по 1 мл розведеної хлоридної кислоти. Спостерігаємо за реакцією. Наливаємо 2 мл концентрованої нітратної кислоти. І вносимо в пробірку кусочок міді. Спостерігаємо за реакцією. Металів з лугами. Вносимо 4 пробірки окремо кусочок цинку, алюмінію, Заліза та міді. Доливаємо до кожної пробірки розчин лугу концентрований, натрій OH. Спостерігаємо за видаленням газу, але для того, щоб краще його побачити, трошки його треба підігріти. Беремо пробірку номер 1 і підігріваємо. Спостерігаємо виділення газу мінімальне. Беремо другу пробірку.
Спостерігаємо виділення газу інтенсивне. Беремо третю пробірку. Спостерігаємо за виділенням газу. Беремо четверту пробірку.
Спостерігаємо за виділенням газу мінімально. До пробірок, де відбувається виділення газу, підносимо запалену скіпку. В усіх пробірках ми спостерігаємо при піднесенні до пробірки скіпка тухне, що свідчить про виділення газу.
Всі метали реагують з розчинами солей, а лише ті, які у витискувальному ряду розташовані лівіше від того металу, який входить до складу солі. Тому при зануренні залізної та цинкової пластинок у розчин купрум-2 сульфату на пластинках осідає шар міді темно-червоного кольору. У хімічний стакан наливаємо підкислений розчин станум-2 хлориду, в який занурюємо кружечок цинку. Спостерігаємо, що внаслідок реакції поверхня цинку вкривається кристалами олова. Вони ростуть на всі боки, утворюючи кулясте тіло, що нагадує їжака. Їжак утворюється пухнастий від виділення водню при реакції олова і цинку з кислотою. У хімічний стакан наливаємо розчин плюмбум-2 нітрату і занурюємо у нього розрізану на смужки цинкову пластинку. Спостерігаємо осідання кристалів свинцю на поверхні цинку.
Утворюється химерна фігура, схожа на восьминога.